Міграція молоді, тобто населення у віці від 18 до 27 років, в Україні особливо актуальна в наш час, тому що сьогодні за кордоном працює велика кількість молодих українців, які залишають Україну в пошуках кращих робочих місць, пов'язуючи негативний імідж країни зі своїми власними перспективами в ній – професійними, кар'єрними, культурними та освітніми. Причини масового відтоку молодого населення з України різні. В основному їх прийнято пояснювати складнощами працевлаштування та низьким рівнем матеріального становища в містах України. Загалом можна виділити кілька етапів міграції молоді, залежно від причин, які до цього спонукають. Так, на початку 90-х до виїзду на заробітки за кордон молодь штовхала відсутність робочих місць, тобто зупинка підприємств, затримки заробітної плати, масове безробіття. То сьогодні вже немає проблеми відсутності робочих місць. Основними причинами є бажання підвищити свій рівень життя, отримання більш високої заробітної плати, пошук можливостей професійної самореалізації. Однак дослідження свідчать, що економічні причини вказують лише 5% молодого населення. Решта на підсвідомому рівні пов'язують своє благополуччя з іміджем власного міста або країни. Тобто негативний імідж міста проєктується його мешканцями на свої власні перспективи в ньому. Найбільш схильні до міграції українці у віці від 18 до 29 років. Інтерес представляють дані з аналізу найбільш популярних напрямків міграції. Так, найбільше число молодих українців прямує до країн Європи, потім йде Азія, Америка і на останньому місці Африка. Якщо розглядати окремо Європу, то серед молоді лідирує Росія, потім Італія, на третьому місці Іспанія, на четвертому Португалія і потім Греція. Мета, з якою емігрує молодь, є різною. Це і туризм, відпочинок, пошук кращих умов життя, нової роботи. Але найбільш масово є еміграція з метою заробітку. Сьогодні неухильно зростає число працюючої молоді за кордоном. Якщо в 2006 році за кордоном працювала четверта частина молоді, 25%, яка виїжджала на протязі останніх 2-3 років, то в 2009 році її частина збільшилася до 29%. Слід прослідкувати найбільш популярні спеціальності серед молоді. Так, 47% молодих людей, які працювали за кордоном на протязі останніх декількох років, були зайняті в сфері будівельних робіт, 19% виконували сільськогосподарські роботи, 12% зайняті в торгівлі. Домашніми роботами займалося 10% респондентів, 8% доглядали за літніми людьми та дітьми.
Надавали послуги у сфері розваг і дозвілля 2% молодих українців. Але викликає заспокоєння той факт, що молоді люди, що отримали вищу освіту за кошти бюджету України, які мають високі професійні навички, виїжджають працювати за кордон, причому реалізують знання по отриманій у нашій країні спеціальності. Активізація трудових міграційних процесів – це тенденція розвитку ринкових економік і глобалізаційних процесів. До позитивних аспектів трудової міграції слід віднести те, що вона сприяє підвищенню життєвого рівня і уникненню бідності, розвитку професійних здібностей. Але з іншого боку, трудові мігранти, особливо нелегальні, за оцінками експертів це близько 85% українських молодих людей, страждають від правової та соціальної незахищеності, піддають ризику своє життя, стають жертвами торгівлі людьми, сексуальної експлуатації, залучаються до протиправної діяльності. Щорічно тисячі молодих людей виїжджають за кордон. Серед пострадянських країн Україна найбільший донор трудових мігрантів. 60% з них – це молоді вчителі, лікарі, інженери. Це переважно високоосвічені люди, які прагнуть бути потрібними, які прагнуть, щоб їх знання та досвід оцінили належним чином.
За рубеж на постоянное место жительства.
Безусловно, да.
Ну, наверно.
Жительства.
Ну да, возможно.
Нет.
Все.
Да, конечно, хотела бы.
Нет. Жительство.
Да.
А в какую страну?
Возможно, куда-нибудь в Европу, может быть, в Великобританию или Италию.
Да, ну, во Францию, может.
А в какую страну и с какой целью?
Хотела бы уехать во Францию, чтобы получить там хорошую работу и реализовать себя как успешную личность.
Вы знаете, хотел бы выехать или в Швецию, в Швейцарию, ну, в страну с высоким уровнем жизни и в комфортную страну.
Ну, скорее всего, это или Кипр, или Италия.
А с какой целью?
Жить там.
Ну, естественно, <laughs> зарабатывание денег, может быть, обучение.
С целью жить там.
С целью?
С целью последующего трудоустройства.
Мгм. И в какой ты сфере хотел бы работать за рубежом?
Лучше частное предпринимательство.
Ну, частное предпринимательство, скорее всего.
Да.
Наверное, сфера развлечений и досуга.
Мгм. А ты?
Я бы предпочел сферу либо частного предпринимательства, либо сферу развлечений.
Скорее всего, это туризм, гостиничный бизнес, что-либо в этой сфере, или же сфера образования. Я являюсь переводчиком по образованию, так что в этой сфере тоже, думаю, найду
А ты знаешь, какие меры предосторожности нужно предпринять перед выездом?
Обратиться в посольство, в наше, в ихнее, в консульство, еще куда-то надо обратиться. Точно ничего не знаю.
Ну, более подробной информацией я, конечно, не обладаю, но тем не менее это, на мой взгляд, должно быть все в порядке с документами, вот, и не доверяться первым встречным, все проверять до вылета на данную страну.
А если честно, то нет, но как бы знаю, к кому обратиться, в крайнем случае к нотариусу, может, мне подскажут.
Спасибо. Все.
Выучить язык, получить все необходимые документы, ну и как минимум купить хоть пушку.
Я в подробностях не знаю, какие меры предосторожности, но я думаю, что нужно проверить юридически правильное оформление документов, и нужно быть уверенным, что туда, куда ты едешь, как бы ты сможешь действительно реализовать себя правильно и хорошо.
Ми опитали 200 молодих мешканців Маріуполя, тобто населення у віці від 18 до 27 років. Відповіді, отримані нами, сумна перспектива для нашого міста. 70% хочуть виїхати за кордон на постійне місце проживання, і лише 30% не хочуть. Найбільш популярними серед молоді Маріуполя виявились Італія, Греція, Франція, Великобританія, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Серед цілей на першому місці стоїть заробіток, далі навчання, туризм, а більшість дівчат мріють вийти заміж за багатого іноземця. 40% респондентів планують за кордоном займатися приватним підприємництвом, 25% працювати у сфері розваг та відпочинку, 10% молоді доглядати за дітьми та літніми людьми, 10% працювати у сфері торгівлі. Сільське господарство, домашні роботи та будівництво вибрали відповідно по 5% респондентів. Але найбільш лякає той факт, що 60% молодих людей, що мріють виїхати за кордон, навіть не мають уявлення про те, які запобіжні заходи треба вжити перед виїздом. Ми сподіваємось, що цей фільм виправить цю ситуацію та допоможе молоді правильно спланувати свій від'їзд без загрози для власного життя. Виїжджаючи за кордон, ти мусиш бути певен, що нічого не загрожує твоєму життю, що ти не станеш жертвою аферистів та зможеш вільно повернутися додому. Ось декілька ситуацій, де тобі потрібно бути обережним. Відпочинок за кордоном у молодіжному таборі. Якщо тобі пропонують відпочинок за кордоном у молодіжному таборі, то тобі потрібно ретельно дізнатися, яка організація його влаштовує. Чи є ця організація офіційно зареєстрованою і чим вона займається. Візьми у керівника організації чи в її представника всю можливу інформацію про цей табір. Знайди та розпитай тих, хто сам вже побував в цьому таборі. Порадься про цю поїздку з дорослими, яким ти довіряєш, батьками, вчителями тощо.
Не довіряй гарним буклетам, якщо вони не містять детальну інформацію, телефонів, адрес та інших офіційних даних, які можна легко перевірити. Пропозиція навчання за кордоном. Якщо ти отримав пропозицію навчатися за кордоном, то обов'язково вимагай оформлення саме студентської візи. Пам'ятай, туристична чи гостьова віза не дають права на отримання статусу студента за кордоном. Звичайна обережність. Всі переговори про відпочинок, навчання чи працевлаштування за кордоном слід проводити в присутності рідних, близьких чи інших досвідчених дорослих людей, яким ти довіряєш. Не проводь переговори наодинці з агентом чи представником. Не давай згоди, а також не підписуй наодинці жодних документів. Знайомство через інтернет. Якщо ти знайомишся через інтернет, пам'ятай, привабливість і щирість на фотографії може бути лише приманкою, щоб виманити тебе за кордон. Пам'ятай, злочинці завжди опрацьовують всі деталі своїх операцій і передбачають всі найможливіші випадки. Молодіжні програми праці і навчання. Тобі можуть запропонувати виїхати за кордон за програмою Au Pair, програма організації інтернаціональної роботи з молоддю. Програма передбачає проживання за кордоном в чужій родині протягом від 3 місяців до 1 року, поглиблене вивчення іноземної мови, догляд за дітьми та допомогу по господарству, щомісячне отримання 205 євро на кишенькові витрати. Якщо хтось пропонує тобі виїхати за кордон за цією програмою, то май на увазі наступне. В Au Pair бере участь молодь віком від 18 до 24 років, з добрим володінням іноземної мови, з досвідом роботи з дітьми, за наявності спеціальної візи Au Pair, і всі ці умови є обов'язковими. Якщо посередник каже, що цих умов дотримуватися не обов'язково, то це означає, що перед тобою не представник організації, а торговець людьми. Або в кращому випадку аферист, шахрай. Що є законним, а що нелегальним? Легальне працевлаштування – Польща, Чехія, Словаччина, Литва, Латвія, Росія, Молдова, Білорусь, Вірменія, В'єтнам. Перелік цих країн може щорічно змінюватися. Слід уточнити у центрі зайнятості. Пам'ятай, навіть в цих країнах легально працювати можна лише за умови працевлаштування на підставі робочої візи, а не туристичної чи гостьової. У всіх інших випадках в будь-яких країнах праця без робочої візи є нелегальною. Ось чому, приймаючи пропозицію роботи за кордоном, слід вимагати робочу візу. Пропозиція. Виїзд за кордон для зйомок у рекламі. Пам'ятай, зазвичай такі пропозиції закінчуються зйомками в порнографії. Справжні рекламні агенції не запрошують неповнолітніх для зйомок у рекламі на території своєї країни.
Слід бути особливо пильними. Якщо тобі пропонують попрацювати за кордоном, пропозиція не повинна залишатися тільки на словах. Вимагає укладання та підписання контракту чи трудової угоди. Якщо ти їдеш за кордон працювати, а в тебе немає ні трудового договору, ані трудової візи, пам'ятай наступне. Працедавець не зобов'язаний сплачувати ту суму, яку обіцяв тобі той, хто відправив тебе за кордон. Адже ти нелегал, якому ніхто нічого не зобов'язаний. Працедавець не зобов'язаний давати тобі саме ту роботу, яку обіцяв тобі посередник. Документи для виїзду за кордон. Будь-які офіційні документи про навчання, відпочинок чи працевлаштування за кордоном мусять мати офіційний український переклад. Ти маєш читати його тільки українською мовою. Не підписуй документ, якщо ти не можеш його прочитати. Контракт слід вивчити дуже уважно. В контракті мають бути обов'язково назва країни, міста, ім'я працедавця, назва фірми, опис умов навчання чи роботи, умови проживання, термін дії контракту, умови соціального захисту, умови перебування в країні, відомості про особу, яка запрошує, та умови розірвання контракту. Кому ти довіряєш свою безпеку? Якщо послуги з працевлаштування тобі пропонують агенти-посередники, запитай їхнє прізвище та адреси, чи має посередник офіційну довіреність або договір доручення від фірми працедавця. Перевіряй все достеменно, що тобі кажуть, адже йдеться про твоє життя. Правила роботи легальних фірм забороняють стягування будь-яких попередніх оплат. Пам'ятай, анкети на оформлення візи в посольстві видають безкоштовно. Якщо посередник вимагає за анкету гроші, то він шахрай. Обережно, шахрайство з оплатою. Якщо навчання чи роботу пропонує посередницька фірма, що вимагає за це гроші, не сплачуй їх без отримання квитанції. Сплачуй гроші за посередництво лише через банк. Куди ти їдеш? Перед від'їздом слід найбільше дізнатися про те місто, до якого ти їдеш. Як далеко від нього знаходиться українське посольство чи консульство? Чи відповідає це місце тим пропозиціям, які тобі висувають? Спробуй знайти будь-яку інформацію про все це в інтернеті. Обережно, шлюбні агенції. Якщо ти молода дівчина і вирішила вийти заміж за іноземця, то мусиш знати жорстку правду про так звані міжнародні шлюбні агенції. Діяльність цих агенцій ніхто офіційно не ліцензує. Вони не несуть відповідальності за моральні якості та психічний стан клієнтів. Якщо ти молода дівчина і вирішила вийти заміж за іноземця, запитай себе, а що ти знаєш про звичаї тієї країни, до якої ти вирішила виїхати з чоловіком? Шлюб, зареєстрований в Україні, має бути легалізованим в його країні.
Хлопцям про війну. Якщо вам пропонують повоювати на чужій веселій війні за великі гроші, насправді реальна війна дуже відрізняється від комп'ютерної стрілялки. Слід мати на увазі такі застереження. Згідно з Конвенцією ООН та з українським законодавством, кожен найманець – це кримінальний злочинець, навіть якщо він нікого не вбив. Якщо найманець потрапляє до полону, то його ніхто не захищає. Зазвичай полонених найманців розстрілюють на місці. Скалічений найманець нікому не потрібен. Найманця чекає арешт і суд за статтею 447 Кримінального кодексу України. Останні моменти. Виїжджаючи за кордон, зроби по дві ксерокопії внутрішнього та закордонного паспортів. Залиши у рідних інформацію, до якої країни ти їдеш, хто тебе запрошує, ім'я та прізвище, адреси, назви, номери телефонів та інші деталі. Також слід залишити копію свідоцтва про народження, копію візи, копію контракту, копію проїзних квитків, особисто нещодавно зроблену фотографію. По приїзду в чужу країну слід одразу зареєструватися в українському посольстві чи консульстві, залишивши там найголовнішу інформацію майбутнього перебування в цій країні. Не можна залишатися в країні довше, ніж зазначено терміном візи. Маючи лише транзитну чи туристичну візу, не можна залишатися в країні, щоб працювати. Праця без офіційного дозволу є порушенням закону. Нелегальні робочі тури є порушенням закону. Попереду у тебе довге та цікаве життя. Вчися, подорожуй, спілкуйся з ровесниками з інших країн. Щасти тобі в житті і будь обережним.